Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про театрального сезону в Криворізькому театрі ляльок. Це вже сорок дев'ятий сезон. Традиційно актори готують нову виставу до відкриття. На цей раз це була вистава «Карнавал». Театр також проводить виїзні заходи у школах, садочках, палацах культури. Має окремий проєкт «Арт-паті» для активної родини. Дізнаємося, що це таке. Ну і, власне, про плани на найближчий театральний сезон, нові прем'єри. Говоримо найближчі п'ятнадцять хвилин. У нас в ефірі художня, художня керівниця Криворізького міського театру ляльок Світлана Михайлова, а також головний режисер Криворізького міського театру ляльок Ірина Рожкова. Доброго вечора, рада вас бачити.
Добре.
Вітаю з відкриттям сезону. Розкажіть, наскільки, по-перше, наскільки успішна була прем'єра вистави і чи хвилюються актори лялькового театру перед тим, як йти на сцену? Бо вас же трішки не видно, можливо, у вас там якось це по-іншому відбувається в плані емоційного сприйняття.
Ну, насправді, кожен актор хвилюється перед кожним виходом на сцену. Це такий артистичний мандраж. От дуже-дуже хвилюється актор, а тільки зробив один, два, три кроки, все. Він вже в образі і це все проходить.
Відпускає, <laughs> як то кажуть.
Відпускає. І, звісно, перед відкриттям сорок дев'ятого творчого сезону ми дуже хвилювалися всі, тому що для нас відкриття це як перш, нового творчого сезону, це як перший раз. Чому? Тому що ми повинні знати, чим цікавиться сьогодні сучасна дитяча аудиторія, до речі, доросла теж, тому що багато залежить від того, від того, чи водять батьки, чи їм цікаво, чи вони вважають за потрібне водити свою дитину саме в наш е, театр ляльок.
Угу. Угу.
Тому хвилю, хвилюва, хвилювання воно завжди є, і хвилювання по, на предмет того, який репертуар ми створимо на наступний творчий сезон. Це теж залежить від батьків і дітей, тому що кожного сезону ми проводимо соціальний опит на предмет того, які вистави батьки і діти вважають за потрібні, які ляльки використовувати нам у виставах. І от таким чином ми формуємо свій репертуар. Репертуарна політика театру, вона сьогодні створюється на тих,
На запитах від фактично публіки, да?
на запитах, так, так.
А, до речі, раніше як це було?
І раніше так само було, але є така градація. От десь е, до пандемії, до війни більш е, У населення була потреба в таких класичних українських е, казках. Зараз е, це більш такий розвиваючий, розважаючий контент.
Угу.
Е, ми розуміємо це чому, тому що у нас є е, свій проєкт, він давно вже існує в театрі, майже вже вісім-десять років, це «Мистецтво лікує».
Чому? Угу.
Е, і сьогодення нашого театру, воно спрямоване якраз на те, щоб соціальна адаптація дітей, глядачів і маленьких, і дорослих, вона проходила саме в нашому театрі. І вона таки проходить. І ми це дуже пильно спостерігаємо за реакцією глядача.
Угу.
Тим більше ми дуже багато співпрацюємо з вимушено, вимушено пересел, переселеними людьми.
Угу.
Ми дуже у нас тісна співпраця з Бахмутською громадою, Я Маріуполь центр, Херсонська громада. Тому ми бачимо, що їм потрібно зараз, а кожному з нас потрібна хоч хвилинка якогось відволікання від цього суворого сьогодення.
Угу. Угу. Тобто так, акцент саме на тому, щоб зануритися в, переключитися абсолютно і повністю.
Так, так. Угу. Переключитися, да.
Пані Ірино, розкажіть про, власне, виставу, ви як головний режисер, про нову виставу, я маю на увазі «Карнавал», про що це?
Карнавал. Ой, ну, вистава, вона у нас е, теж е, е, на, така р- розважальна, щоб дітки приймали участь, могли також погратися.
А, тобто вона навіть інтерактивна.
Весь час вона інтерактивна, так, тому що, ну, а карнавал, що таке карнавал?
Угу.
Там, де збираються е, герої, які хочуть показати себе в найкращому світі. У нас там номери, які такі різноманітні дуже. І, ну, як звичайно, є <laughs> якийсь поганий герой, який у нас ворон, який заважає драматизм.
Драматизм вже має бути, так?
Так, так. І, але ми перемагаємо, карнавал перемагає, тому що як то добро завжди перемагає зло, як у всіх казках, так і тут.
Угу.
Якби цей ворон хотів нанести ту чорну силу свою, але герої карнавалу все ж таки свої, цей позитивом своїм, своїм настроєм.
Угу.
От, тому що дітки добре дуже сприймали, тому що номери такі веселі, і <laughs> там були дітки такі, у нас є страус номер такий, то зробили так його добре, дуже ж так сміялися, що в
Гм.
Що дуже реакція була.
захваті. І воно реакція, да, і воно так добре, намагаємось так, щоб діти не лякались нічого, тому що, ну, зрозуміло, такий час, тому це зло, так воно дуже завуальоване, що воно не було таке, прям, ну, щоб лякалися.
Угу. Угу. Угу.
Тому все так,
Угу.
Ну, взагалі, це вистава така е, яскрава, шоушна, е, позитивна, ну, це свято душі.
так, позитивно. Так. Ну, карнавал.
Одним словом,
<laughs>
Карнавал, да, одним
так.
Одним словом, карнавал.
словом.
До речі, вже сорок дев'ятий сезон, от наступний рік ювілейний.
Скажіть, чи бувають вдалі і не дуже вдалі сезони, і від чого це залежить? Як це вам відчувається? От думка кожної з вас?
Ну, я вважаю, що не буває вдалих або невдалих сезонів. Це і по виставам, ми їх випускаємо чотири на рік і намагаємося, щоб вони були різні. І на кожну виставу є свій глядач.
Угу.
До речі, одні приходять тільки суто на класичну українську народну казку. І це наш глядач. Хтось має запит на такі яскраві музи-, мюзикли, на таке. Хтось, комусь до вподоби такі, знаєте, ну як діти зараз люблять грати в ці ігри, то у нас є декілька вистав якраз з героями цих ігор, вони більш сучасні.
Угу. Угу.
Комусь подобаються сучасні технології у виготовленні ляльок і декорацій. У нас є вистава «Зіркове сяйво», це світлодіодні костюми. Це такий захап-, захоплюючий світ, яскравий, і костюми, і декорація, тобто там є свій глядач. Тобто,
І ви хочете сказати, що від вистави до вистави міняється публіка, так? Тобто більш-менш от ви прям помічаєте, що на одну йдуть одні люди?
так, от у нас є одна дитина, вона вже у третьому поколінні наш глядач. Ходила бабуся, водила свої, своїх дітей, тату з, дочку з сином, і зараз водить онуків.
Мам. Угу.
І вони тільки от їй подобаються пригоди Пепи. Це класично для цієї дитини.
Угу.
Пепа, як тільки ми виставляємо Пепу, все.
Ви знаєте, що <laughs> вже є постійні шанувальники, так, і, і дійсно не в одному поколінні.
Наш глядач, що це, да, так. Угу. Так, так. Угу.
Розкажіть трішечки про те, як зберігаються і про унікальні експонати, що у вас є колекція ваших ляльок, велика, тому що, що навіть є лялька з самого першого спектаклю, з першої вистави.
Е, у нас дуже гарний музей. Е, з першої ляльки, коли відкривався театр, це був е, грудень е, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Е, і відкривався театр виставою «Чарівний фургон».
Чарівний фургон.
Е, і от від першої вистави і до сьогодення ми зберігаємо ті ляльки, не всі, звичайно, але деякі, які якнайкраще розказують про тематику тієї чи іншої вистави.
Угу. Угу.
Тому в музеї воно зберігається, і це унікальні ляльки, тому що робили на той час Нікітін, це у нас дуже провідний
Він заслужений художник.
лялькар, майстер.
Угу.
Він дуже гарно володів механікою ляльки. Це коли лялька очічками дивиться, ротика розкриває, вушками шевелить, ручки піднімає.
Угу.
Тобто отакі є ляльки. І Давидов у нас був художник дуже такий яскравий, від нього залишилися. Тобто залишається лялька від кожного майстра, і цю, можна сказати, як,
Унікальні такі вироби.
унікальність витвору, особистість майстра зразу видно, да, чия рука.
Угу. Видно, чия рука, так мовити, да. Угу.
Так.
А, до речі, як на сьогодні з майстрами? Тому що це таке досить, ну, мистецтво з огляду на те, наскільки швидко все онлайн розвивається. Чи багато цікавості у самих майстрів виготовляти ляльок? Чи немає у вас браку кадрів в цьому плані?
У нас брак кадрів, як і у кожному театрі, він існує дійсно і не тільки е, з майстрів по виготовленню ляльок, а це і актори, і режисери.
Актори.
На жаль, у нас е, чотири хлопці, наших працівників е, е, зараз на фронті, е, шість е, провідних актрис театру, вони по всьому світу роз'їхались. Тому брак кадрів він є, і це у кожному театрі. Але я хочу сказати, що сучасні вони надихають наших майстри, майстри, які і головного художника, які працюють у нашому театрі. Да, онлайн вони і вчаться, дивляться нові технології, спілкуються. Унікальна лялька Сеньор Чавкало з вистави «Дивовижні перегони». Це двохповерхова лялька, ну там унікальна конструкція, теж майстри над нею працювали. Тобто це креатив, це творчість, і кожен фахівець хоче бути якнайкращим. Тому вони, як і у всіх галузях, вони дивляться, прислухаються, десь, може, і повторюють, репродуцюють чиюсь, чийсь вироб, але все це
Ідеї. Угу.
Всі разом так
працює. Так.
Створюєте щось.
збираємося, вирішуємо, як краще буде, як
Угу. А актори беруть, до речі, участь от в розробці ляльок в плані того, що от, це ж їм ними грати потім?
Ну, як воно відбувається? У нас художня рада На засіданні приймає ту чи іншу виставу. Тобто, ставлячий режисер, він пропонує п'єсу, і ми вирішуємо, що ми будемо брати за роботу. І тоді на другу художню раду е, режисер вже попрацював з е, головним художником, з художнім цехом, з цехом по пошиттю костюмів, і вони виносять на розгляд макет наступної вистави.
Угу.
Тобто це в такому масштабі, е, тут ляльки, тут так, так, і ескізи, і декорації, і ляльок, і костюмів для акторів, і це, це, все.
Ну, щоб мати уявлення, так, принаймні. Тобто це прямо у вас така колективна творчість.
І там та, у нас приймають участь актори, які вже
Ні, ну, конечно.
Вже в
мають
Так.
обговоренні.
Е,
багато років то пропрацювали, які то теж знають, що, як робити.
Угу. До речі, з приводу от трендів і того, що зараз актуально. Ви нещодавно повернулися зі Сцена Фест у Кропивницькому. Це великий фестиваль саме от лялькових театрів.
так.
В нас вже буквально кілька хвилин залишається. Розкажіть про враження і е, чим надихають вас такі фестивалі, що зараз взагалі модно в світі лялькових театрів?
Угу. Ну, що таке фестиваль? Це відкритий театра... фестиваль, театра... уже шостий театрального мистецтва «Сцена Фест».
Угу.
Е, ну, насамперед, це зустріч з нашими колегами по цеху.
Угу.
Це були хто? Полтава, Запоріжжя, Херсон, Черкаси, Вінниця, Чернігів, Львів.
Черкаси, Чернігів.
Тобто ми, як то кажуть, себе показуємо і дивимося на е, других. Друга сторона – це тісне спілкування не онлайн, а офлайн, наживо, зі своїми колегами. І отут якраз ми в цьому році возили головного художника, щоб він поспілкувався, бо він у нас надихнувся, да, на нові технології.
Надихнувся, <laughs> так?
Ну, це і майстер-класи, і обмін досвідом, і взагалі, взагалі розвиток сьогодні театру, він трошки відрізняється, бо сьогодення воно все ж таки говорить, що ляльки не мовчать. І саме по цьому був такий великий форум лялькарів України. Що ж робити на сьогоднішній день? Чи треба розповідати про жахи війни, чи треба так?
Чи навпаки, якби, да, відволікати від того?
Ну, думки розділилися, як завжди, і ми орієнтуємося на свою, на свого глядача.
Різні. Угу. Угу.
Що він, який запит має.
Угу. І фінальне запитання до вас, пані Ірино. Скажіть, а от з точки зору режисури, які зараз цікаві, можливо, нові ходи чи якась вічна класика, от що популярно зараз в плані?
Не можна сказати, що як то класика вічна, ну як є таке враження, але в принципі Глядач, ну, вони дуже різноманітні глядачі, тому що, ну, дійсно, хтось любить те, хтось інше, але я скажу, що, в принципі, є у нас такі глядачі, які їм усе подобається.
Угу.
Вони приходять і кажуть, ми вас дуже любимо, і ми, що ви не...
Угу. Нам байдуже на що йти, так?
Так, і вони, тому що вони хочуть і акторів потрогати, і ляльок потримати, і подьоргати, як вони там.
Угу.
І селфі зробити.
Е, так, селфі робимо кожної.
Угу. Ну, але я маю на увазі, якщо брати тренди саме от вашої професії і серед лялькових театрів, не, якщо не орієнтуватись на глядача, то є ж якісь от віяння, так, от хвилі інтересу до якоїсь форми там певної.
В принципі, усі театри працюють так, як у них є і розважальні програми, у них є і вистави на ширмі, є такі.
Угу.
От в Черкасах був, у них дуже зробили таку виставу, яку то просто сів і смієшся.
Угу.
Ну, таке от. Ну, і діти теж сміялись, тому що вона така. Ну, роблять на те, щоб діти сміялися. Так, орієнтуються на те,
То головна задача і... Угу.
Угу.
щоб діти сміялися, так.
Тобто це головна тема, яка ні, ні, ніколи не, не вибуває з актуальності.
Саме для маленьких діток, так, щоб дітки, да.
Угу.
Тому я не можу сказати, що усі дійсно дуже різнопланово працюють. Зараз більш популярно все одно виходити актору в живому плані, і лялька, ну, що діти бачать людину, і хоча вони все одно вірять в те, що лялька сама говорить, хоча я можу її тримати, а вони все одно дивляться на ляльку, і вони
Угу. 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 Але увага на ляльку в першу чергу.
Угу.
кажуть, за ручку беруть і думають, що він цей вовк там чи зайчик дасть їм ручку.
Угу.
Ну, даєш, а вони довірять, що це справді він сам таке робить, цей звірюк там чи людина лялькова.
Угу.
Ну, тому такі, нема такого, що тільки таке направлення або інше.
Щось одне. Угу.
І чим більше різноманітності, тим краще для глядача. Хоча зараз і багато інтернету, і те, ну, я не можу сказати, ну, дітям подобається театр, і батьки дуже задоволені, що вони можуть приходити і вони кажуть, добре, що ви в нас є. Оце, що ще можу сказати?
На цій прекрасній ноті <laughs> ми завершимо нашу розмову. Я дуже вам дякую. Ще раз вітаю з відкриттям сорок дев'ятого сезону. Бажаю аншлагів, вдячних глядачів, нових режисерських рішень. А ми наприкінці ще подивимося, власне, як відбувалося це відкриття театрального сезону в ляльковому театрі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були художня керівниця Криворізького міського театру ляльок Світлана Михайлова, а також головний режисер театру Ірина Рожкова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Феєрверки дивним світлом обіймають небеса. З вечора та до світанку сміх і гомін не вщуха.
Може сон, а може казка, всі спілкуються навкруг.
Маса таємнича сила не пізнає на
Вистава «Карнавал» відкрила сорок дев'ятий театральний сезон. Один з головних персонажів – Ворон, злодій, який хоче знищити усе, що пов'язано зі святом. Цю роль майстерно грає Юрій, який вже п'ять років є актором-ляльководом у театрі. Згадує, коли тільки прийшов сюди, то одразу зрозумів, що потрапив до своєї другої родини.
Що театр мені дає? Він дає мені наснагу, дає впевненість у собі і те, що ми навіть в такий важкий час воєнний, ми можемо дарувати глядачеві радість, частинку своєї душі і серця.
У цьому сезоні театр продовжує залишатися ближчим до глядачів. Виїзні вистави у палацах культури, садочках та школах міста дозволяють зробити мистецтво доступним для кожного. Проект «Арт-паті» для активної родини вже полюбився криворіжцям і збирає дедалі більше прихильників.
Відкриваємо ми сьогодні е, наш сезон виставою «Карнавал». Е, хочеться донести до наших глядачів, що все ж таки карнавал душі повинен бути. Це позитивні емоції, це яскраві співчуття, це яскраві костюми, яскраві герої, несподівані герої. Тому саме цією виставою ми відкриваємо свій творчий сезон.
Попереду фестивалі, нові зустрічі та прем'єри. Вже шістнадцятого вересня театр представить свої роботи на сцена-фесті, що у Кропивницькому, де зберуться колеги з усієї України. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.